Міні-Агро Глеваха, наявність техніки. Донфен чотириста чотири Ж два, Булат двісті сорок чотири широкий, Сінтай двісті сорок чотири ікс ель, ще ікс ель, Донфен чотириста чотири класичний, ще Донфен чотириста чотири класичний, Соліс п'ятдесят, три тони важить, Ж Л тридцять два Кубота, Янмар двадцять чотири, Міцик двадцять три, Кубота двадцять чотири, Астік п'ятнадцять. Оріон двісті сорок чотири, РФ, Джинма чотириста чотири, Донфенг чотириста чотири, Соліс двадцять шість з дугою безпеки, РФ чотириста чотири, Оріон РД чотириста чотири, РФ чотириста чотири Pro, Ловол двадцять чотири з кабіною, Соліс п'ятдесят з кабіною, Соліс сто п'ять, ще Соліс сто п'ять, сівалки дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два рядки. Ловол Прошка низький, занижений. Ловол п'ятсот чотири. Ловол п'ятсот чотири з кондиціонером, Оріон ще Прошка. Шифенги двісті сорок, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири, двісті сорок чотири. Екскаватор. Борона китайська, трактора розібрані. Булат Прошка, ще один залишився. Там Кубота шістдесят п'ять і Соліс двадцять шість плюс. Забирайте.